Привіт, мої маленькі друзі! Давайте з вами прокинемося. Слухайте і повторюйте за мною. Очки, прокидайтеся. Потерли очки. Вушка, прислухайтеся. Покажіть свої вушка. Носик глибше дихай. Робимо вдих носиком. Видихнули. Ротик, посміхнись. Покажіть вашу посмішку. Нумо до роботи. Дружно всі взялися. Молодці! Малята, ви вже знаєте, що зараз пора року осінь. Її називають щедрою, багатою, тому що вона нам дарує багато овочів та фруктів. Місяць вересень передав правління жовтню, а жовтень ходить лісом, гаєм з відеречком фарби і фарбує листячка в жовтий, червоний і рудий кольори. Тому осінь ще називають золотою, бо жовтого кольору найбільше. Погляньте на це дерево. Ви його впізнали? Ні? Тоді слухайте загадку. Зелені їжачки почіплялись за гілки. Хто зірветься з деревини, той колючу шубу скине. Здогадались? А ну ще раз. Зелені їжачки почіплялись за гілки. Хто зірветься з деревини, той колючу шубу скине. Погляньте, що це за м'ячик такий зелений, колючий? А ми його відкриваємо, і там братики-каштанчики. Подивіться, які вони. Коричневі, гладенькі, кругленькі. Ось були зелененькі, колючі, а перетворились на кругленькі, гладенькі. А ще можна з ними пограти. Поклали каштанчик на руку. Ось так покачали. Молодці! А знаєте, малята, я хочу вам розказати казку про каштанчик. Ходімо зі мною.
Тож слухайте казку про каштанчика. Був гарний осінній ранок. Сонце тільки піднялося над лісом, заспівали, радіючи гарному новому дню, пташки. У цю пору в лісі прокинулося все – і дерева, і звірі, і квіти. Проснувся на землі і маленький каштанчик. Де я? – подумав він, і тут же згадав, що вчора з дощем налетів сильний вітер, зірвав його з рідної гілки і кинув далеко від галявини, де ріс величезний старий каштан, що розкинув свою крону мало не на пів галявинки. Маленькому каштанчику стало дуже сумно. Треба шукати свою родину, я не можу залишитися один, вирішив малюк і покотився лісовою стежинкою. Вже десь опівдні він зустрів зайчика. Каштанчик підкотився до них і спитав у зайчика: «Дозвольте залишитися з вами, мені дуже самотньо». Зайчик підійшов, роздивився і говорить: «Ти подивись на себе, ти весь у голках, можете скривдити мене й моїх зайченят. Я не можу тебе взяти до своєї родини». І пострибав далі. Така відповідь дуже засмутила маленького каштанчика, і він покотився далі. Зустрів і лисичку, і вовчика, і ведмедика, і всі йому відмовили. Ти дуже колючий, не хочемо з тобою жити, і прогнали його. Вже надвечір, коли він і не сподівався знайти собі родину, зустрів великого їжака. Це батько їжачок ніс своїм маленьким яблучка, що знайшов на великій галявинці біля дерева. Коли каштанчик уважно подивився на їжачка, він зрозумів, що він теж весь укритий голочками. І подумав, невже я знайшов свою родину? Підкотився до їжачка і запитав, чи можу я залишитися з вами жити?
Ну, звісно, поважно відповів їжак. У нас мало місця, але ти зможеш жити з нами, адже ти такий колючий, як я, і схожий на нас. Ти такий маленький, небезпечно залишатися самому у такому великому лісі. Ця відповідь дуже втішила маленького каштанчика, і він щасливий попрямував до свого нового будинку. З того часу минуло багато років. Родина їжаків стала ще більшою, але їм було де жити і ховатися від негоди, адже на місці, де вони жили, виріс великий каштан. Розкинув свої гілки, де можна було сховатися від негоди всій родині їжачка. І через роки він віддячив їжаковій родині, подарувавши їм новий дім. Ось така пригода трапилася з нашим каштанчиком. Тож, до зустрічі, малята! До побачення!